Ірино, ти повернулася? Ти ж казала, що додому їдеш назавжди. Жваво розпитували Ірину інші такі ж заробітчанки, які були дуже раді її бачити. Та так вийшло. Якось не дуже впевнено відповіла Ірина, так що їй ніхто й не повірив, адже всі ще пам'ятали, як вона сама дні в календарі відмічала, так додому хотіла. Ірина в Італії була надовго, всього 5 років. Коли приїхала, то мала на меті заробити синові на квартиру, а для них з чоловіком їхній будинок відремонтувати. В Італії інші заробітчанки її вважали не то дивною, не то жадібною, адже вона ніколи не скинеться, як вони в неділю в парку зустрічаються, навіть 10 євро не дасть. Так що там казати, вона на каву собі шкодувала 1,5 євро. Та сама Ірина на пересуди не зважала. Їм добре говорити, у них за плечами по 20 років заробітчанського стажу. Кожна вже і будинок збудувала, і квартиру купила, а їй треба економити, щоб на щось путнє назбирати. Щоб купити квартиру, синові знадобилося 4 роки. Ще рік вона заробляла на ремонт їхнього з Ярославом будинку. Свого чоловіка Ірина дуже любила, завжди хвалилася ним перед іншими заробітчанками, що у неї найкращий в світі чоловік. Тому так додому і поспішала. Не повернуся сюди більше, додому хочу, до чоловіка, до сина, казала Ірина. Не розумію, як ви всі тут по 20 років сидите і додому не хочете, з докором питала вона у інших заробітчанок. Щаслива, з грошима і з повними сумками подарунків вона поїхала додому. Міцно обійняла своїх подруг-заробітчанок і щиро побажала їм удачі. Не могла дочекатися, як додому приїде і ступить на своє рідне подвір'я. Чоловік зустрів дружину радісно, сказав, що скучив, запитав, скільки вона з собою грошей привезла, і відразу по-господарськи став планувати, що за чим він буде робити. Син з невісткою не приїхали, сказали, що зайняті і будуть аж на вихідні. Ірина попросила їх поспішити, бо ж 3 сумки гостинців вона для них привезла. Чого там тільки не було, і кава, і макарони, і риба, і сир. Вона ж для них все найкраще вибирала. Проте ні в суботу, ні в неділю діти не приїхали. Ірина першою набрала сина, щоб запитати, що сталося, але слухавку взяла невістка. Ніна була трохи не в настрої і стала свекруху звинувачувати в тому, що вона замало їм допомогла. Мовляв, інші мами за кордону не вилазять, а вона мала можливість ще пропрацювати і їм допомогти, але приперлась додому. Від несподіванки Ірина розплакалась і поставила слухавку. Та невже квартира – це мало? Син повівся на слова своєї дружини і знецінив мамину допомогу також. Та на той день це були ще не всі сюрпризи. Як то кажуть, біда одна не ходить. Ярослав зібрався і ще зранку кудись поїхав, сказав, що у справах, а Ірина залишилася вдома сама. І якось так їй сумно стало, вона ж додому рвалася всією душею, а вдома виявилася нікому не потрібною. Раптом на її подвір'я зайшла молода жінка. Ірина побачила її через вікно і спочатку припустила, що це листоноша. Але коли придивилася поближче, то зрозуміла, що щось тут не так, адже жінка була вишукано одягнена і від неї за кілометр пахло дорогими духами. Ви Ірина? Я до вас прийшла. Знаю, що Славика вдома нема, каже.
Поки збентежена появою незнайомки Ірина думала, хто ця жінка і що їй треба, молода панянка незворушно продовжувала. Відпустіть його, він вас не любить. А кого він любить? Перепитала Ірина. Мене. До речі, мене звати Іванна, і у нас з Славиком все серйозно. Я дитину від нього хочу, але він не може наважитись вам про все розповісти, тому я й прийшла. Треба ж йому поставити край. Як вважаєте? Ірина з останніх слів її вже не чула. У вухах, у голові запаморочилося, що робити вона просто не знала. Коханці її чоловіка вистачило нахабства прийти додому і все розповісти. Вроджена інтелігентність Ірини не дозволила їй закотити сцену ні чоловікові, ні його пасії. Інша б на її місці саме так і зробила, а вона не вміла. Тому вирішила, що найкращим рішенням буде повертатися в Італію, де з часом вона і вирішить, що робити далі. По суті, вона втекла від проблеми, замість того, щоб її вирішити. А що б ви порадили Ірині? Як їй треба було діяти в такій непростій ситуації?